Завтра ми тут зустрічаємося з вами десь без 15:10. З вами ви мене набираєте там на цей номер, який я вам залишу. Зустрічаємо і ми вже приймемо. Або ми тут зустрічаємося, або проходимо 100 метрів. Хлопці залишайте тут, два-три представника йдемо на Інститутську, з уповноваженим зустрічаємося з батьками разом з ЗМІ і приймаємо як рішення, яким чином цю проблему вирішити. Добре?
Да, и хотелось бы еще, ну, нагласить, то есть, чтобы все понимали, и СМИ везде показывали, что мы здесь все собрались, прошли, то есть Барса эти 50 километров или сколько, не для того, чтобы кто-то там рассказывает какого-то берспрат или что.
Да, будь ласка.
Первые две главные проблемы, то есть частичная демобилизация, то есть сначала отпустите старый призыв, потом молодой. Ну, все понимают, что за неделю никого не отпустят, это нужно работать.
Ну,
Просто нам нужно было поднять вопрос, вопрос поднят, его нужно решать теперь. И второе, то есть, чтобы дали хоть какие-то гарантии, то есть, что не будет репрессий, вот мы понимаем, ну, со стороны законодательства, что правильно, что неправильно, но нам нужна все равно какая-то гарантия, что не будет стороны репрессий, то есть с прокуратуры, ну, короче, все прочее.
ні, ну ясно, зрозуміло.
То есть главное эти два требования, а не то, что у кого-то там форменный берц, это все. Это все нюансы, у нас все есть.
Ні, ну я зрозумів, я
Основна вимога прийняти
Я говорю за себя
зрозумів.
якесь рішення.
точно, есть все,
Ясно.
Не слова, не говорити, що ви вирішите цю проблему, не зайти,
но это не главное, понимаете, не для этого вышли.
Конкретно сказать, когда.
не сказали нам, що ми вирішимо там проблему. Поговоримо з уповноваженою Верховної Ради з прав людини, вона скаже, ми вирішимо вашу проблему. Нам потрібен якийсь офіційний документ, де буде вказано, коли ця проблема рішиться, або в срок вказаний, або безпосередньо прийнято рішення.
Хлопці, я просто... Да. Ні, хлопці, буквально два слова.
Ну, інше нас нічого не влаштовує.
Тобто, дивіться, ми якось також не волшебники, як кажуть російською, да? Чому тут з'явились? Бо є інформація про порушення прав військовослужбовців. Це один з наших пріоритетів, особливо враховуючи ситуацію в державі. Тому ми тут. Я поспілкувався з Валерією Лутковською, просто вона не знала, вона вже вдома була. Є пропозиція така була.
А ми ні.
Вона була, не хлопці, я ще раз кажу, да? Була ідея так, якщо це не приймається, завтра навіть о 9 ми набираєте тоді. Ми подумаємо, кого до цього круглого столу ще залучити. Можливо, треба представники адміністрації президента, треба хтось від військової прокуратури, можливо, да? Від Генеральної прокуратури. Якщо ні, то можливо тільки ви будете, командування, батьки, ЗМІ. Ми поговоримо. Наше завдання зрозуміти, в чому проблема, яку можна вирішити, а не вирішити її негайно протягом там 2 хвилин. Да, зрозуміло?
Ну, і ще одне питання просто, що в нас тут зібралися не за те, що ми не хочемо захищати Україну, не хочемо боротися за Україну.
Да, будь ласка.
Просто виходить, для нас є війна, для остальних людей нема війни. Для проведення парламентських виборів нема війни, у нас все нормально. А нам говорять всім, що війна, і зрозумійте нам. А Боже, якби ввели воєнний стан, я б воював би так само, як всі наші хлопці, ніхто б нічого не сказав. Ми воювали за Україну.
Ну, ясно.
А нас, ми тримаємося, то що зрозумієте, що юридично немає воєнного стану, фактично він є. Ну я не бачу ніде ось поруч, де тут є війна.
Тут питання. Тут
Я говорю, чого не можу? Бо я так захищаю страну.
Тому дивіться, в мене проста пропозиція до вас всіх. От я вам говорю це при вашому керівникові. Я готовий після поїздки президента Путіним, зустріч в Мілані, приїхати до вас в понеділок в частину. Сісти і розібратися по кожному. Я вам можу вже зараз сказати про те, що ви в зону АТО не поїдете. Вас відтіля... Зачекай, зачекай, слухай, все повинно бути тільки як воно планується. Якщо хтось буде за нас планувати, буде зовсім в країні відбуватися все по-іншому. Тому дуже прості речі. Ви в зону АТО вже не поїдете, це точно. Друге питання, коли вас можна буде демобілізувати? Я вам скажу, тоді, коли не буде загострення ситуації. Якщо це після поїздки буде загострення ситуації, ваша демобілізація буде відкладена, це я вам відверто кажу. Якщо після поїздки ми будемо розуміти, що йде на спад, ми дійсно зможемо тих хлопців, які відслужили, прийняти указ про демобілізацію і відправити додому.
Що ти кажеш?
Але не під тиском, не під шантажом бунту.
Яке питання задав?
Якщо ви хочете бунтувати, хлопці, вас штовхають просто на злочин. Це я вам говорю як людина, яка відповідає за свої слова.
Не трогайте!
А на что вы смотрите? Вам похуй вообще!
Ви отримаєте заробітну платню, і вона буде складати орієнтовно відповідальності від посади до 9 тисяч гривень. Крім того, ті, які, значить, військовослужбовці, які переслужують вже півроку і більше, отримують додаткову ще премію. Це буде зроблено буквально 15 числа. Ви знаєте, що заробітну платню ви отримаєте 15-го, 15-го ви її отримаєте. Я хотів би сказати, що ваша частина завжди була гордістю і внутрішніх військ, і сьогодні Національної гвардії. Я просто призиваю вас не піддаватись провокаціям людей, які хочуть сьогодні розірвати Україну. Вони вас просто використовують, вашу біду, ваше бажання піти додому, вони використовують для того, щоб розірвати нашу державу. Їм це не вдасться. І мені дуже хотілося б, щоб кожен із вас є учасником бойових дій, ви не стали в їх руках, знаєте, таким от інструментом, яким можна працювати. Я призиваю вас повернутися в частину і виконувати свої функціональні обов'язки.
Що, дембель? Добровольцями підіть! Будьте неоформленими! На копійки не отримайте, потім кричить дембель! Який дембель? Нацгвардія! Яка ви гвардія?
Ви за що воюєте? За гроші чи за державу свою воюєте? Ну, блядь, ну дійсно, блядь.
Ну, блядь, ну Саша, ну не блядь.
Теплої одежі нема, то пишіть, будь ласка, заявку. Ми постійно відправляємо каравани з теплою одежею. Де вона дівається, а?
Да почему у нас спрашивают?
Як ви нас спрашуєте? Це не у нас ми питаємо. Ми кожен день, наші волонтери ночами і днями не сплять. От я тут стою перед вами на костилях. Слава Україні!
Героям
Слава нації!
смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Понад усе Україна! Запам'ятайте це! Запам'ятайте, що Україна понад усе! Теплої одежі нема, да?
В 41-му, блядь, без теплої одежі сиділи в окопах люди.
Хлопці, скажіть, будь ласка, за що ви воюєте? За теплу одежу, да? Чи за Україну? Я взагалі в кітелі та футболці ночував там, на бронежилеті. І нічого страшного, не застудився. Блядь, бойці Айдара кажуть провокації. Ми поранені з тобою двох, вони провокатори, да?
Ну, так я кажу, що а чому тут провокатори?
А нас мало поранені? Друзі, нас теж поранені. Так тим більше. Так за що ви зараз тут стоїте? За теплу одежу вимагаєте в них?
Да за какую Мы стоим зачем пойти додому.
Від кого ви вимагаєте?
Ні, вони за
Від кого?
Ми додому хочемо.
дембель стоять.
За гроші? Додому хочете? Хлопці, я хочу туди назад, але я не можу зараз. І мені плювати тут такі, от у мені тут отак, от той Київ, з говномутієм всім. А ви додому хочете, да? Дембель!
Так от чуєш, що, Саша, про що ти їм кажеш?
Війна закінчилась, дембель ти хочеш?
Похуй їм твоя тепла одежа, їм дембель потрібний, розумієш?
Мені похер той дембель! Я добровольцем туди пішов не оформлений, а туди дембель ти хочеш? Іди воюй! Дембель!
Саша, у мене дід 65 років загинув неоформленим, розумієш?
По 18 год солдатам.
Яка різниця? Мені 36 років, в мене жінка, син тут залишився. Я сказав, що взагалі на рибалку поїхав, а поїхав воювати. І мені не цікавить, платять мені зарплатню чи ні. Не цікавить взагалі, оформлений я чи ні. Отримаю я форму чи ні. По барабану!
Мені плювати на камери і на все, розумієш?
У мене труси просто.
Вони бляді.
Давай коридор робимо.
А?
Вони бляді. Всі, розумієш?
За що вони воюють? За державу чи за копійки?
Руся, ну що?
Та мені не цікаво.
Вони за країну воюють. Я кажу,